Господь наш Ісус Христос, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, прийшов на землю, взяв на себе людську природу, щоби знову повернути людину на небо, щоби знову подарувати людині Царство Небесне. Перші слова Спасителя, коли Він вийшов на проповідь, були: «Покайтеся, тому що наблизилось до вас Царство Небесне». Раді Царства Небесного ми тут на землі терпимо, страждаємо, трудимося, хворіємо, але все це ми переносимо з благодарністю Богові, тому що цим нас Господь готує до Небесного Царства.